Друзі, потрясіння – це невід'ємна частина нашого життя. Я пам'ятаю потрясіння мого тата, який був в Україні хтось, і приїхавши сюди, так більшості старших людей ви переживали. Ви приїхали і тут, ви знаєте, як це складно, мови не знаєш, культури і все інше. І я пам'ятаю, як вони вирішили поїхати назад в Україну, розвили бізнес, кофе з Вірджинії, нитка з Китаю, все почали будувати, ви знаєте. І тут дві тисячі восьмий рік, і батько дзвонить і каже: слухай, долар був по чотири, став по вісім. Пам'ятаєте, да? Хто пам'ятає? Він каже, все, що мали, поділили пополам. І ви знаєте, я пам'ятаю слідущу фразу. Ми приїжджаємо назад до вас, мені абсолютно нічого не треба. Дві речі, які залишились у мене в житті. Це мої діти і мої внуки. Все остальне Бог мені дасть. І ви знаєте, він приїхав сюди через потрясіння. І я дуже дякую Америці, тому що Америка змінила всіх нас. Вона нас приземлила на землю. Вона нам показала абсолютно різні, ви знаєте, і абсолютно другі, свідомо, ми зрозуміли абсолютно другі важливі речі в нашому житті, що ні гроші, ні майно, ні достаток якийсь. Я можу багато розповідати, що ми мали там, і ми тут абсолютно цього не маємо. Ну, ви знаєте, ми здобули тут зовсім інше. Ми тут разом. І внуки говорять, що дідик для нас святиня. Дідик приїде, ми поїдемо в мол купити каблуки нам. Ну, босоножки якісь там. Я кажу, а дідик мене на каблуки не возив. Ми отримали абсолютно все друге. І потрясіння привело нас до слідуючого, до свідомості. До свідомості, любові, переоцінки нашої сім'ї. І привело нас до свободи.